Доброго дня! Показував я в себе на каналі десь орієнтовно рік тому, як збирав своєму колегові систему. Тобто там був інвертор P W M R три і два кіловати і от такі гелеві акумуляторні батареї. Система двадцять чотири вольтова. Пізніше ми десь ще доставили сонячне поле. Рік часу система якби якось працювала більш-менш нормально. Ну а зараз виникли е, якісь проблеми. Е, суть яка, яку навантаження не включає, зразу інвертор вимикається. Ну, потихеньку почали розбиратися, в чим суть справи. Значить, на одному акумуляторі десять і п'ять вольта, а на цьому дванадцять і вісім. Е, в даній системі балансира як такого не було. Е, ну, от такий акумулятор. Зараз я почав, забрав їх додому до себе і м, почав їх заряджати окремо. Е, той, що мав десять і п'ять вольта, е, він щось дуже поганенько. Навіть, е, ну, зараз у нас мережа скаче, тому до п'яти ампер. Він бере, далі не хоче. Хоча, як ск-, якщо так розуміти, він розряджений повністю. Е, попробую його отак зарядити. Потім проведу тест на розряд обох акумуляторів, е, через інвертор. От такий в мене є е, інвертор. Дам йому, наприклад, сто ватт. Побачимо через ваттметр, що яка в них ще ємність залишкова. В тому, в тому. І що далі робити. Е, всім зрозуміло, що зараз постійні від-, відмикання електрики, ну і сидіти вдома без світла, коли є інвертор і, і сонячні панелі, якось неправильно. Як виходити з цієї ситуації, я не знаю. Чи лише допоможе того, що окремо їх зарядиться, можливо, їх місцями поміняємо. Що далі зробити, щоб було все працювало надійно. Ну, ніби, ніби, ніби. Карбон, гель, сто ампер годин. І що? Трішки попрацювали. І все. Вони важкі, доволі важкі, але цікаво, що там всередині, чи там є свинець, чи там є пісок. Тому треба розібратися. Проведу тест на розряд. Чому він не хоче брати зарядний струм, це цікаво. Ну, от тільки, тільки он п'ять ампер і вже загорається, е- загорається включення баласту. Ну, у мене такий специфічний зарядний пристрій. Додатково включається лампочка. Ну, от я зараз добавлю йому ще зарядки. Що таке? Напруга сто вісімдесят вольт в розетці. Ну, щось зараз робити. Дійсно. Дійсно не знати, що робиться. сто дев'яносто п'ять. <clears throat> Ну, а разом з тим. Разом з тим. чотири. Он вже загорається. Якщо напруга зараз піде вверх. Не хоче він. Не хоче він брати на себе. Це якби заряджений. Я пробував. А цей розряджений в хлам. Подивимося, що з того вийде. О, маємо. Пішла напруга догори. Зараз підрегулюємо. Все одно тих самих, тих самих п'ять ампер. Більше він не хоче брати. шість, але це вже лампочка горить. Зараз вимикаю. чотири з половиною, чотири. А він мав би десять ампер брати на зарядку. Можливо, через те, що він так розряджений. А можливо, в нього є якісь проблеми. Ну, час покаже. І, і розставить всі крапки над І. Треба проаналізувати і щось, щось зробити правильно, вийти з цієї ситуації.
Ну що ж, перевіримо тепер, чим дихають наші акумулятори. Живий і мертвий. Трохи я їх позаряджав. Після зарядки чотири години вони стояли. Перевіримо напругу. Трохи буде мені складнувато. Напругу, яка є зараз на акумуляторах. Так, у нас є тут тринадцять і один вольт. І тут, і тут дванадцять вісімдесят. Вибачайте за якість зйомки, але третьої руки нема. Або будете вірити на слово. Отже, дванадцять вісімдесят сім. дванадцять вісімдесят сім. Ну, добре то, що він не падає до десяти вольт. Трошки воно просіло. Спочатку тримав десь там дванадцять дев'яносто п'ять і так чотири години простояв. Що той, що той. Тепер до цього по черзі буду підключати. Підключений інвертор. До інвертора буду е, підключати лампу на п'ятсот ватт. Ну, з того, що є. Е, значить, це орієнтовно, враховуючи перетворення, це десь п'ятдесят ампер е, розрядного струму. п'ятдесят ампер на сто амперний акумулятор. Е, поїхали. Тут трошки інвертор такий заторможений, ну, але він ще робочий. Значить, що? Підмикаємо і міряємо напругу. Ох, тут буде світить. Під навантаженням, яка у нас буде напруга. Е, так, знову ж все те саме. І тут у нас напруга під таким навантаженням дванадцять двадцять один. За поза камерою я вже той тест проводив.
Отак воно начебто вперлося дванадцять і два, і так воно собі тримає. Який час він таку е, буде видавати, це вже е, питання друге. Головне, що ну, лампа нагрівальна, гріє капітально. Е, який час, тобто яка ємність його буде, це вже питання друге. Але факт того, що він, даний акумулятор, він е, таке навантаження е, видає. Тобто п'ятдесят ампер видає, напруга впала до дванадцять і два. Тепер все це діло переключаємо на ось цей акумулятор. Ну, звичайно, це буде вже частинами. Так, під'єднав я ось до цього другого акумулятора. Запускаємо. Головне, щоб я встиг показати. Раз. І міряємо напругу. Е, відповідно, щось то воно там працює з горем пополам. Ну, поки я під'єднаюся, то він вмре. Так. дев'ять і вісім вольт. Все, тут нема що мучити. дев'ять і вісім вольт. Е, тепер, коли зняти навантаження, е, зняти навантаження, то е, він повільно відновлює напругу, повертається одинадцять і вісім, постоїть трохи. Я думаю, він дванадцять і п'ять повинен показати. Ну і з того всього зрозуміло, що в нього ємності нема ніякої. Що далі робити? І... Ага, до речі, тут є номери. Так. Е, остання двадцять чотири нуль нуль двадцять, а тут все те саме двадцять чотири нуль нуль тридцять. Ніби, ніби з однієї партії. Раз. Те саме тут. Ніби з однієї партії, ніби вони всі однакові. Е, і що сталося за рік часу роботи з даним акумулятором? Купляли по якійсь, якби то, солодкій знижці, десь купляли з Одесі, І тепер питання, чи це якась підробка, чи просто виникли проблеми, можливо, пов'язані з неправильною експлуатацією, чи як. Давайте так, ще зазначу. Виставлено напруга повної зарядки на інвертор, інвертор P V M R три і два кіловата. Виставлено повна зарядка двадцять вісім і чотири, підтримка двадцять сім і вісім і відключення начебто двадцять два з половиною. Що там було підключено, які навантаження, то я не можу сказати. Ну, але можливо, сто ампер годин на три кіловатний інвертор мало. Пошукав я якусь інформацію, які ж допустимі розрядні струми на от такий гелевий акумулятор, я так і не знайшов. Ну, чи сто ампер, чи можна двісті ампер давати розрядного струму, то я не знайшов. Раз це карбон, знаходив інформацію, що може бути зарядка швидкісна, тобто не один С, а два С чи три С, тобто двадцять-тридцять ампер на такий акумулятор. Я ж виставляв десять ампер зарядного струму. Ну все, далі не мож-, не можу зрозуміти, що робити, і чи можливо вже все цьому акумуляторі. Треба докупляти інший, чи його можна якось відновити. Цікаво була б якась порада, думка фахівців, хто з якимось таким подібним е, зіштовхувався. Е, була думка ще інша. Тобто було таке рішення прийняте, що ось до тих двох акумуляторів паралельно під'єднати, докупити акумулятор літій залізофосфатний на сто ампер годин, підключити його паралельно. Даний інвертор P V M R, він не може працювати без акумуляторних батарей. Відповідно, коли є сонячне поле, є ризик, ну, щоб просто використовувати самий літій залізофосфатний, була ризика того, що якщо Б М С з якихось причин відімкне нам батарею, а буде сонячна погода, буде йти енергія від сонця, то тоді всім відомий варіант, що може згоріти інвертор. В такому ж випадку Е, гелеві акумулятори би, як кажуть, підтримували штани. Вони би в той момент не дали е, залишитися е, інвертору без акумулятора. Ну, звісно, там якби була велика сила струму, напруга би зросла, інвертор би скинув напругу, силу струму заряду, ну якось би воно було. Тобто катастрофи би не було. Те саме при розряді. Скільки там би хватило тої енергії, інвертор би вимкнувся. Тепер наш варіант. Що тут? Зрозуміло, що відбувається. Даємо невелике навантаження на інвертор, так як воно все було послідовно підключено. Тому був той дванадцять вольт, скажімо, і два, той дев'ять, інвертор йде в захист при будь-якому включенні навантаження. Що би там тільки трішки щось включили, навантаження на інвертор, все, напруга падає, інвертор виключається. І все. Так що, якби є система, а користуватися нею не виходить. Чи зараз залишити отих два акумулятори, практично він сам на себе, ну, не розряджається, в стані спокою він стоїть. Чи навіть і коли вони оба підключені, він там двадцять п'ять і п'ять, двадцять шість вольт, коли заряджені, він тримає. А от ємності то нема. Тобто, коли ми підключимо паралельно літій залізофосфат, це, цей акумулятор буде основну роботу виконувати, ну і відповідно трошки буде заряджа-, підзаряджати і ці. Правильно це буде рішення чи неправильно, чи цей акумулятор під заміну підшукувати е, ще один і тоді вже е, втілювати в життя задуману схему. Я знаю, що мої відео деколи переглядають е, такі фахівці, які в, в тій справі мають якийсь більший досвід. Надіюся ж на якусь підказку, що як зробити. Ну, все ж таки, зараз купляти ось такий акумулятор. Він чималих грошей коштує зараз. А на цей час минулого року за нього заплатили одинадцять тисяч гривень. Мабуть, так. Тепер знову ж тут треба докупити і знову купляти літій залізофосфат, тому що, ну, ємності мало. Світло вимикають регулярно, ну і треба якось виходити з ситуації. Е, ну, так, так буває, що коли би інвертор був такий, який може працювати без акумуляторної батареї, як моя Аксіома три тисячі Б Ф, вона може працювати без акумуляторної батареї. То якщо би я тут такий акумулятор поставив літій залізофосфатний, біди не буде, коли Б М С виключиться, а сонячні панелі будуть працювати. Він якби по теорії мав би працювати. Тобто він на це розрахований. ПВМР, знову ж, він не працює так. І, відповідно, будуть проблеми з ним. Ну, така ситуація. Як то кажуть, треба шукати з неї вихід. Надіюся, щось, хтось мені щось підкаже, скаже свою точку, свою думку. Ну, надіємося, що спільними зусиллями якось то воно буде. Наразі всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, чекаю на е, якісь поради. Ну, а з цим акумулятором попробую його трохи розряджати, заряджати. Ну, не знаю, що йому поможе. Він стояв в кімнаті, кімнатна температура, він не бачив ні морозів, ні, ні не перегрівався. Тобто в тих в рамках, як і е, рекомендують для гелевих акумуляторів. Він ніяк, ніяким чином температурний чинник на нього не міг повпливати. А що стало причиною, невідомо. Можливо, там всередині от такий маленький акумулятор стоїть, і там решта засипано пісочком. Ну, хто його знає? Ніхто не знає, що і як. Розбирати не буду, бо тому що це не мої. Хіба що вже пізніше.